Якщо ви не можете уявити своє життя без шоколаду, то вам пощастило, що ви не народилися в період до шістнадцятого століття, адже доти шоколад існував лише в регіоні під назвою Мезоамерика і зовсім не в такому вигляді, який ми знаємо. Ще близько тисяча дев'ятисотого року до нашої ери люди в цьому регіоні навчилися готувати боби місцевого дерева какао. Найдавніші записи розповідають нам, що боби розтирали та змішували з кукурудзяним борошном і червоним перцем, щоб створити напій. І це було не заспокійливе горнятко гарячого какао, а гіркий і пінистий відвар, що бадьорив і поліпшував самопочуття. І якщо ви думаєте, що ми сьогодні приділяємо надто багато уваги шоколаду, то це не так, адже мезоамериканці нас в цьому перевершили. Вони вважали, що какао було їжею богів, подарованою людям божеством у формі пернатого змія, якого майя називали Кукулькан, а ацтеки – Кетцалькоатль. Ацтеки використовували какао-боби як валюту, пили шоколад на королівських бенкетах, бобами нагороджували солдатів за успіхи у бою і використовували боби в ритуалах. Перше знайомство заокеанського гостя з шоколадом відбулося у тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році, коли Ернан Кортес відвідав правителя ацтеків Монтесуму в Теночтітлані. У записах одного з лейтенантів Кортеса зазначено, що король наказав винести п'ятдесят глечиків напою і налити його в золоті чаші. Коли колоністи повернулися в Європу з вантажем дивних нових бобів, місіонери визнали туземні звичаї непристойними і розпусними, що й створило какао репутацію афродизіаку. Спочатку гіркий смак какао зробив його придатним для лікування недуг, таких як розлади травлення, але підсолоджування його медом, цукром чи ваніллю швидко зробило шоколад популярними ласощами при іспанському дворі. А вже невдовзі, майже в кожному аристократичному домі був і спеціальний посуд для шоколаду. Приготувати цей вишуканий напій у великих кількостях було складно і потребувало багато часу. Це було пов'язано з використанням плантацій та праці привезених рабів в Карибському басейні та на островах біля узбережжя Африки. Світ шоколаду змінився назавжди у тисяча вісімсот двадцять восьмому році, коли Конрад ван Гутен з Амстердама винайшов і запатентував прес для какао-бобів. Винахід Ван Гутена дозволив відділяти природний жир какао, який ще називають какао-маслом.
Після відтискання лишався порошок, який міг стати основою напою, або ж в комбінації з какао-маслом утворити твердий шоколад, відомий нам сьогодні. Невдовзі після того швейцарський шоколатьє Даніель Пітер додав сухе молоко у суміш і таким чином винайшов молочний шоколад. До початку двадцятого століття шоколад перестав бути привілеєм еліти, і вироби з нього стали доступними ласощами. Щоб задовольнити величезний попит, треба було збільшити обсяги вирощування какао, яке може рости лише поблизу екватора. Тепер, замість того, щоб привозити африканських рабів на південноамериканські плантації, саме виробництво какао було перенесено в Західну Африку, і станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік Республіка Кот-д'Івуар забезпечує дві п'ятих усього світового какао. Однак, незважаючи на розвиток цієї індустрії, у ній все ще спостерігаються жахливі порушення прав людини. Багато плантацій по всій Західній Африці, котрі забезпечують сировиною західні компанії, використовують рабську і дитячу працю, в якій, за різними оцінками, залучено більше двох мільйонів дітей. Це складна проблема, яка досі лишається актуальною попри зусилля великих шоколадних компаній у співпраці з народами Африки з метою зменшити використання дитячої та підневільної праці. Сьогодні шоколад зайняв чільне місце в ритуалах нашої сучасної культури. Завдяки своїй колоніальній асоціації з корінними культурами, в поєднанні з силою реклами, шоколад зберігає ауру чогось чуттєвого, непристойно прекрасного і забороненого. Проте дізнатися більше про його захопливу та часто жорстоку історію, як і про його виробництво сьогодні, важливо, щоб зрозуміти, як виникли ці асоціації та що вони приховують. Тож, коли ви розгорнете свою наступну плитку шоколаду, задумайтесь, що не все, що стосується шоколаду, є солодким та радісним.